Росія не зупиняється, нищить критичну інфраструктуру та наступає на сході країни. Розповсюджує фейки про оточення українських військ. В Америці і на заході Європи не бракує людей, які в ці фейки вірять. Деякі політичні лідери бояться ескалації війни з Росією. Це має прямий вплив на допомогу Україні. Як Україну бачить американське суспільство та політичні еліти і чому Америка не може або і не хоче діяти більш рішуче стосовно Кремля? Про це будемо говорити з нашим гостем, американським політтехнологом, колишнім радником республіканців та засновником Ukraine Freedom Project Стівеном Муром. Пане Стівене, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Юлія, Марек, дуже приємно.
Нам теж, навзаєм.
Дякуємо. Тема Томахавк була важлива на цих вихідних. Давайте, може, хвилинку послухаємо, що саме сказав Дональд Трамп про ці ракети, а потім повернемося до розмови, і я задам вам питання в цю тему.
Really?
Ні, не зовсім. Це може змінитися, але на даний момент я цього не роблю.
Could happen. I could change, but at this moment, I'm not. There's no final straw.
Немає останньої краплі. Іноді потрібно дати їм можливість битися і вирішувати все самостійно.
Sometimes you have to let it fight it out. They're fighting it out. And it's been a tough war for Putin.
Це важка війна, в якій загинуло багато солдатів, можливо, мільйон.
He's lost a lot of soldiers, maybe a million.
Це дуже багато солдатів. І для України це було важко.
That's a lot of soldiers.
Це було важко і для нас.
And it's been tough for Ukraine.
Іноді треба вчитися, знаєте, просто потрапляючи у халепу.
It's been tough as well. Sometimes you have to let it, just get fought out.
Знаєте, я завершив 8 воєн. Я гадав, це буде легшою, ніж деякі з тих, які ми завершили.
I've settled 8 wars. I thought that that one would be easier than some of the ones we settled.
Так, це був Дональд Трамп. Пане Стівене, CNN в вікенд заявив, що Пентагон не проти надати Україні Томахавк, але остаточне рішення буде, звісно, за президентом США. На вашу думку, після того, що ви перед хвилиною почули, це вже остаточно закрита тема, що Україна тих ракет не отримає?
Yeah, I don't know if you've noticed, but what I've seen is President Trump going from here to here to here to here.
Я не знаю, чи ви помітили, але, власне, що я побачив, що президент Трамп, власне, ось так от йде такими так нерівно.
And in my view, it's two steps forward, one step back.
І, на мою думку, це два кроки назад, один крок вперед.
So he's going in the right direction. And so nothing, I think, is off the table necessarily.
І я думаю, що нічого тут не можна сказати, що будь-яка тема вже закрита.
And I think fundamentally what hasn't changed is that Vladimir Putin wants to take over Ukraine and the rest of Eastern Europe and rebuild the Soviet Empire.
І я думаю, що, по суті, те, що не змінилося, це те, що путін хоче забрати собі Україну, забрати Східну Європу і відродити Радянський Союз.
And that's an irresistible force. And the immovable object is Donald Trump, who wants to stop the fighting.
А на протилежній стороні Дональд Трамп, який хоче зупинити війну з будь-якої причини, або чи тому, що він хоче отримати Нобелівську премію, чи з якоїсь іншої причини.
And whatever reason he wants to stop the fighting, it's the Nobel Prize or whatever. But so there's an irresistible force of what Putin wants and the immovable object of what Trump wants.
Але все одно у нас тут оце дві таких сили: те, що хоче путін, і те, що хоче Трамп.
And those cannot exist in the same space. And so at some point, Donald Trump is going to figure out that Putin is the obstacle to peace, and there's going to be something happen.
І, власне, в якомусь моменті президент Трамп, власне, якось зрозуміє, що путін є перешкодою для миру, і тоді щось відбудеться.
А якою, на вашу думку, такою є справжня позиція самого Трампа щодо війни в Україні? Це прагматичний розрахунок чи все-таки розуміння, що поразка України стане і стратегічною поразкою для США?
Yeah, again, if I could get inside Donald Trump's head, I would be making a lot more money now than I am.
Знову ж таки, якби можна було потрапити, власне, в голову Трампа, то можна було б знати набагато більше, ніж ми знаємо зараз, але я думаю, що тут Трамп, власне, дослуховується до тих людей, які з ним говорять, і, власне, станом на сьогодні очевидно, що він слухає тих, хто не підтримує Україну.
And so I think Trump tends to listen to the last people that he talked to. And clearly today, he talked to some people who were not as supportive of Ukraine as we would like them to be. But what we're doing at the Ukraine Freedom Project is we're building support among conservative Americans.
Але в нашому проєкті Ukraine Freedom Project ми, власне, займаємося тим, що ми будуємо цю підтримку України серед прихильників Трампа.
We're building support among Trump supporters for Ukraine. And you might have seen my article in the Wall Street Journal last week, where we found that support for military aid to Ukraine is the highest among Trump supporters as it's been since the fall of 2022.
І ви, може, бачили минулого тижня мою статтю в Wall Street Journal, де ми, власне, писали, що підтримка цієї військової підтримки для України, зараз рівень цієї підтримки найвищий з 22-го року.
And so, what we're seeing is there's a growth of support.
І тому ми бачимо, що відбувається зростання підтримки, і зараз, власне, президент Зеленський більш так прагматично розраховує, стратегічно розраховує там своє спілкування з Трампом.
In part, it's because President Zelensky has been more calculating and strategic in his communication. He is now, previously he was on CNN, MSNBC, CBS News.
І, власне, в різних мережах американського телебачення, які зазвичай не підтримують Трампа, ми бачимо, власне, розмови про те, як потрібно збільшувати цю підтримку.
All those are networks that are not watched nor trusted by Trump's voters. Now he's on with Ben Shapiro, a great conservative influencer. He's been on Newsmax twice with Shelby Wilder, who's just an amazing correspondent. He's been on Fox News a bunch. He's been on Christian networks in the United States, and this is the right tactic to take.
Зараз навіть на християнських якихось каналах, мережах про це говорять.
And, we at the Ukraine Freedom Project have a film.
І ми, власне, наш проєкт також знімав різні сюжети про те, що зараз вже 90% американців чули чи дивились щось про підтримку України.
It's called A Faith Under Siege. It's been, 19% of Americans have seen, read, or heard something about our message, our film, A Faith Under Siege, which is that Christians in Ukraine are being tortured and murdered by the Russians.
І, власне, вони знають про те, що християн в Україні, православних росіяни якось на них нападають.
This is making a dent in Republican support. It's building Republican support for Ukraine. And
І це в тому числі також збільшує підтримку України.
so as that builds, as Putin continues to show that he has no desire for peace, then I think we're going to see we're headed in the right direction.
І, власне, ми продовжуємо показувати, що путін не хоче миру. І я думаю, що ми зараз рухаємося в правильному напрямку.
Пане Стівене, ви почали говорити, власне, про тих, кого слухає Дональд Трамп, і, на вашу думку, що це ті люди, які швидше не підтримують Україну.
Ми знаємо, що президент Зеленський пройшов такий непростий шлях у стосунках із Дональдом Трампом від скандалу в Овальному кабінеті до, здається, ну зараз принаймні так виглядає, що такий є стриманий вже діалог. На вашу думку, хто має в кабінеті Дональда Трампа таку більшу позицію, впливову позицію на Трампа? Це віце-президент Джей Ді Венс, це Стів Віткофф, генерал Кіт Келлог чи, можливо, держсекретар Марко Рубіо?
I think you got to put Rubio at the top of that list.
Я думаю, що тут Рубіо, мабуть, є таким головним в цьому списку.
And Rubio is someone I worked in Congress at the same time he was a senator, and I met him a few times, and I know a bunch of people that know him.
Я працював в Конгресі, коли він був сенатором. Кілька разів ми з ним зустрічалися.
Rubio is a pro.
Я можу сказати, що він професіонал, він дуже розумний і він розуміє питання глобальної безпеки, глобальної стабільності.
He's a very smart man. He understands global security and global stability. So, Rubio is the one the president turns to when there's a problem.
І Марко Рубіо є тим, до кого звертається президент, коли виникає якась проблема.
I mean, Marco Rubio right now has like 5 jobs in the U.S.
І він, власне, зараз 5 таких посад займає в адміністрації американській.
administration. That never happens. And so Rubio, I think, is the most influential, which is the place we want to be.
Цього ніколи раніше не було. Я думаю, що він має найбільший вплив.
Steve Witkoff,
Стів Віткофф,
he's a really good real estate developer.
він дуже гарний такий забудовник, і він дуже знається добре на нерухомості, але не думаю, що він добре знається на закордонній зовнішній політиці.
He makes really good real estate deals. I don't think he's really good at foreign policy. And Steve Witkoff is the guy that thinks that, oh, listen, if we just give Putin the Ukrainian territories that speak Russian, it'll be great.
І він такий, що він каже, ну, якщо там ми щось віддамо Путіну там українську територію, де говорять російською мовою, то війна закінчиться.
It'll all be over. And we'll do some great real estate deals. <laughs> And Witkoff,
Тобто він так оцими концепціями
we've done the polling.
нерухомості говорить з Трампом.
We asked the question of Ukrainians, would you prefer to live under Russian rule?
Ми, власне, питаємо питання українцям, чи ви б хотіли жити під російським головуванням?
And 0.8, 0.8% of Ukrainians said, yes, I would like to do that.
І, власне, якийсь там менше 1% сказали, що так, вони б хотіли жити під Росією.
So, Witkoff wants to give away the store, give away parts of Ukraine diplomatically.
А Віткофф, власне, хоче віддати частину України якимось дипломатичним шляхом, хоча він не зважає на те, що українці не
And these people don't want to go. I know, there's no one who wants to live under 0.8% of Ukrainians want to live under Russian rule. So let's give them the opportunity maybe to go to Russia <laughs> rather than give Ukraine to Putin.
хочуть цього, хоча ми знаємо, що там лише менше 1% людей хочуть жити під Росією, а вони можуть просто поїхати в Росію, замість того, щоб віддавати Росії Україну.
З цю мовою я би був дуже обережним на місці пана Віткоффа, тому що коли я колись перебував в Майамі на Флориді, в деяких магазинах англійську взагалі там ніхто зі мною не хотів розмовляти, а лише іспанською. Тому треба бути обережним, бо на власній території теж може бути колись так, що хтось може Мексика, а може хтось інший
Майамська Народна Республіка.
захоче собі повернути деякі свої території, а Флорида, як ми всі знаємо, була іспанською колонією. Але давайте це набок відставимо, бо у мене тут таке питання до вас.
Yeah, man.
Дональд Трамп Наказав перевірку ядерного потенціалу Америки через погрози Путіна, на вашу думку, чи може, бо це дуже важливо, це його рішення було тоді, коли він перебував в Південній Кореї, після зустрічі з Сі Цзіньпіном. Чи може він щось там від лідера Китаю почув такого, що його це занепокоїло?
Listen, I think that Trump should be very concerned about nuclear weapons in Russia and Iran and North Korea, China.
Ну, дивіться, я думаю, що Трампу слід, власне, турбуватися про ядерну зброю Ірану, Північної Кореї, Росії.
It's a big concern. That being said, Vladimir Putin has said many, many times that he's going to use nuclear weapons if Sweden goes into NATO, if Finland goes into NATO, if F-16s go to Ukraine, all these were nuclear red lines, and they were,
Це непокоїть дійсно те, що говориться. Путін дуже багато разів говорив, що він використає ядерну зброю, якщо Швеція долучиться до НАТО, якщо Фінляндія долучиться до НАТО, якщо F-16 потраплять в Україну. Тобто дуже багато він встановлював таких червоних ліній, хоча цього і не відбулося, його погрози не справдилися, але власне зараз вся зовнішня політика власне ґрунтується на цих питаннях ескалації.
it didn't happen. And in fact, as you know, President Biden ran his entire foreign policy on managing escalation, which means he manages Ukraine's escalation because he was deathly afraid of nuclear weapons. And it's just another tool in the information war that Putin wields.
І тут ці ядерні розмови – це ще один з інструментів в тій ситуації, що відбувається.
And you got to pay attention to it, but you shouldn't shape your entire foreign policy around the empty threats that Putin continually makes about nuclear weapons.
І нам не потрібно, власне, формувати всю свою зовнішню політику на оцих ядерних погрозах.
Ну, власне, питання, яке я просто не можу не поставити. Ми бачимо постійно в соціальних мережах розповсюдження відео, де Дональд Трамп з'являється в різних, скажімо так, іпостасях, то він з короною, то він на літаку просто поливає протестувальників, ну, скажімо так, смердючою коричневою рідиною. Хочу запитати, як американці ставляться до таких образів Дональда Трампа, як до цього ставляться в самій республіканській партії, ну і, власне, що ви про це думаєте?
There's a bunch of information wars being fought.
Є багато інформаційних війн.
We're fighting one. Ukraine is fighting one against Russia. And America's the battleground for that.
У нас є інформаційна війна з Росією, Україні є інформаційна війна з Росією.
And there's a left versus right information war.
І у нас є також війни інформаційні лівих проти правих.
And what you're talking about is the left versus right information war.
Те, про що ви сказали, це, власне, ця війна лівих і правих.
And there's no point in Ukraine engaging in that. And we actually polled it.
І ми, власне, тут слід зазначити, що коли Україна входить в цю інформаційну війну лівих проти правих, республіканці, це відкидає республіканців, їм це не подобається.
And when Ukraine engages in the left versus right information war, it drives Republicans away. And love him or hate him, Donald Trump is president, for the next 3.5 years. And so, the Republicans are the people that Ukraine has to deal with.
Президент Трамп буде ще кілька років у владі, і він буде приймати всі рішення, що стосуються України в наступні кілька років.
All the decisions about Ukraine will be made by Donald Trump. So when engaging in that, like what Americans think about, Trump being, doing these unpleasant things on social media, that's not helpful to Ukraine getting more weapons.
І тому, власне, так, він може робити якісь там неприємні речі там, в соцмережах, але це ніяк не допоможе Україні в отриманні зброї.
What is helpful is letting Americans know that Ukraine is winning. We also polled this.
Дякуємо.
Допоможе те, що американці будуть знати, що Україна перемагає.
If you tell Americans that,
Мусимо
Дякуємо.
please, did I run Over.
поставити крапку, шкода.
Okay.
Сподіваємося, що продовжимо ще не один раз в нашому ефірі цю розмову.
Well, we got to get together and do it again.
Стівен Мур, американський політтехнолог, колишній радник республіканців, засновник Ukraine Freedom Project, був гостем «Українського фокусу».